І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні в Schoolboy Escape 2 проходимо восьму кінцівку на режимі важкості екстрим. Поїхали.
А мне обязательно ехать?
Вступ пропускаємо. Восьма кінцівка сьогодні буде. Ой, яка вже по рахунку? Практика раз. Легко 2, нормально. 3. Важко. 4. Уже буде п'ята зустріч на екстримі і остання зустріч наша з Холібамом. З Холібамом. Так, пролазим через ці от палетки. І отам вона якраз таки от це от графіті буде. Так. Що ж, давай. Так, що воно? О. Місце зустрічі Холлі Бам. А ось наш блогер.
Эй, йоу, хулиган, привет!
Погоди, ты же тот самый Холли Бам? Что ты тут делаешь?
Да так, подрабатываю между стримами. Давай прыгай в кабину, куда тебя подвезти?
Все равно. Лишь бы подальше отсюда.
Окей, погнали!
Добре, кінцівка 8 із 9, час проходження 1:20. Ну що ж, на цьому все, друзі. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.